Сказав, що якщо буде все добре, буду плюсик присилати, якщо ні, ну, нічого не буду присилати. І в нього виходило подзвонити раз на день, ось з початку війни. Маємо, все добре. Я кажу, їсти щось є? А він такий, є, не хочеться. Я тоді не знала, що його ліпший побратим і друг, з яким вони і КМБ були, жили разом ці 2 роки. Він загинув 26 лютого. Так. І потім 28 і 1 березня останній раз він дзвонив з чужого якогось телефону, сказав, все, мій накрився. Потім тільки з'ясувалося, коли я в групу нашого Азов-родина написала, мені останній раз він дзвонив із цього номеру. Ми вияснили, що він дзвонив з телефону свого побратима, друга, який загинув 26-го.